Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ. Сьогодні Мікі буде керувати моїм днем. Ну що ж, почнемо. Так, тут наш кіт Мікі. Мікі, не кусайся. <laughs> Добре. Дивіться, я зробила два лука. Один такий літній, ну, пляжний. На вигляд пляжний, а оце голубий. Зараз я на листочку напишу голубий лук і такий. Ну, я напишу, що це літній такий лук. Добре. Я йду писати. І ми почнемо наш челендж. Дивіться, я написала літній лук, тобто ось цей, і голубий лук. Ну, це ясно, що це ось цей. Добре, зараз я закручу гарненько. І Мікі буде вибирати. Цікаво, що він вибере. Я скрутила. Йду тепер до мого кота Мікі. Привітики. Вибирай. Зараз я буду знімати. Мікі, давай, вибирай. Ви. Йой, попадали папірці. Давай, Мікі. Мікі. Так, добре. Зараз Мікі буде вибирати. Дивись, дивись. Який ти вибереш? Ну-ка. Мікі. Вибирай. Опа. Який? Який? Мікі. Вибирай. Я кажу, вибирай. Давай. Раз, два, три. Вибери, вибери. Мікі, вибери. Йой, що ти не вибираєш? Давай, вибирай. Оцей? Добре, останній раз. Давай. Мікі, давай вибирай. Отой чи отой. Вибери. Вкуси той, що ти хочеш. Добре, він вибрав, значить, оцей. Бо він не хотів ловити чомусь. Зараз я це розкрию. І подивимося, який він вибрав лук. І він вибрав ось цей лук. Тобто він вибрав ось такий красивий лук. Добре, я зараз перевдягнуся і продовжимо наш челендж. Ось я перевдягнулася.
Ну, як я вам? Отак. Отакий лук. На дворі гарна погодка. І Мікі, напевно, зараз буде рішати, що я буду робити. Піду гуляти чи буду читати. Давайте так зробимо. Ну що ж, я беру знову папір і напишу там два варіанти: гуляти чи читати. Угу. Мікі буде вибирати. Я написала читати або гуляти. Зараз Мікі буде вибирати. Я скрутила наші папірчики. Ну, Мікі, вибирай.
Йой, що вже вибирати треба?
Давай. Ой, я й впав папірчик. Так, добре. Щоб мені було зручніше і вам було видніше, що Мікі вибере, я зараз поставлю камеру. Я поставила камеру, ось я, ось Мікі, косючий. Вибираємо. Він буде зараз вибирати. Давай. Вибирай, вибирай. А якщо в руку один папірчик покладу, а в другу руку ось такий папірчик. Вибереш? Все рівно не хочу вибирати. Мікі, давай. Йой, Мікі. А ну-ка, вибери. Вибери, в якій руці, Мікі. Мікі, вибери, в якій руці. Вибереш? В якій руці? Дивіться, в цій руці отакий папірчик, а в другій отакий папірчик. Я закриваю мої ручки. І, Мікі, вибирай руку. Вибирай руку. Яку руку? Він вибрав. Ось. Зараз відкриваю. І тут пише читати. Пише читати. Значить, я йду читати. Ну що ж, я почитаю, і ми продовжимо наш челендж. Я йду читати. Знімлю вам, як я трошки читаю. Ось моя книжка. На канікулах я теж читаю. Добре, я вам знімлю кусочок, як я читаю. Відкриваю.
Так, що тут нам читати треба? Угу. Добре. Ага. Мені треба читати сьогодні «Сойчині жолуді». Осінній ліс завжди повитий ледь примітною легкою зажурою. Він мовчазний, трохи розчарований несподіваною тишею, холодними туманами, дрібними набридливими дощами. У лісі тиша. Тільки й чути, як поволі падає з дерев пожовкле багряне листя. Падає й падає. І здається, що в повітрі літають казково гарячі жар птахи. Шурхіт листя наганяє сон, і ліс, здається, поволі засинає, огорнутий білим туманом. Посеред галявини росте дуб велетень. Падають і падають з його густої кори золоті блискітки, дозрілі жолуді. Їх так багато, що трава під дубом нагадує золотавий килим. До дуба підлетіла чимала пташка. Придивилася пильніше сойка. Вона накинулася на жолуді, набрала у дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини. Ну, я почитала. Тепер Мікі буде вибирати. Мені посидіти в планшеті. Ні. Мені посидіти, подивитися телевізор чи піти гуляти. Ну що ж, я пишу на папірчиках, і Мікі вибирає. Я написала гуляти і читати. Ой, не читати, а дивитися телевізор. <laughs> Я переплутала трішки. І шукаємо нашого Мікі. Мікі пішов їсти. Добре, не будемо мішати. Коли доїсть, тоді він буде вибирати. Почекаємо трішки, заки він доїсть, і тоді він буде вибирати. Ось наш Мікі миється. Ось наші папірчики. Мікі. Вибирай, вибирай. Хіть. Вибери раз, два, три. Який ти папірчик вибереш? Ну-ну. Який? Отой? Ну, добре. Що тут таке? Відкриваємо.
Зараз я відкрию. Раз, два, три. Ну, що тут таке? Гуляти! Мікі, дякую! Мікі, дякую. Мікі, дякую. Боже, ти мій котик. Дякую, що ти вибрав погуляти. Добре. Я йду гуляти. Я йду гуляти. Папа, Мікі. Але зі мною піде мій лабубу. Зараз ми підемо гуляти. Я йду гуляти. Ось мій лабубу, ось я. І ми йдемо гуляти. Ось я вийшла погуляти. Ось така гарненька погодка. Дуже гарно на дворі. Тут всякі у нас сливочки є, всякі сливи, груші і багато там всяких плодів скоро буде тут багато. Будуть і яблучка, і сливки. Дивіться, яка то красота. Як красиво. Краса. Басейн у нас є такий красивенький, як ви знаєте. Наша хата, наші туї і багато-багато чого. Краса. Дуже гарно. Дуже гарна погода. Там рози, там є розочки, дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Рози. Є рози. Супер. Добре. Йдемо до хати, Мікі буде ще щось вибирати. Ось я вже й вдома. Де наш котик? Мікі. Мікі, привітик. Привітик, а ми прийшли. Ми прийшли, та-та, ми прийшли. Добре, я захотіла їсти. Так що зараз Мікі буде вибирати, що мені їсти? Щавльову зупу чи смачені хлоп'я. Надіюсь, Мікі мене не підведе. Добре, я напишу на папірчиках, і ми приступимо. Мікі, привітик. Не підведи мене, вибери хлоп'я, будь ласочка.
Що виберу, то виберу.
Ну, добре, добре, Мікі.
Ось я, ось Мікі, ось папірчики. Наші папірчики. Наш кіт. І кидаємо папірчики. Та вибирай. Ну-ка, давай. Вибери, вибери. Ай, Мікі! Я кажу, я тобі не царапайся. Вибирай, вибирай. О, ти вибрав ось цей. Що там буде? Що там буде? Що там буде? І хлоп'я з молоком. Дякую, Мікі, дякую, дякую. Муа-муа-муа. Хороший кіт. Зараз я буду їсти хлоп'я з молочком. Ось мої хлоп'я з молоком. І зараз я їх буду їсти. Ось мої хлоп'я. До речі, всім, хто зараз їсть, смачного. Дуже смачно. Я поїла. І тепер Мікі буде вибирати мені дивитися телевізор чи мені бавитися в планшеті. Побачимо, що він вибере. Я написала, ось тут я написала дивитися телевізор, а тут грати в ігри в планшеті. Шукаємо нашого Мікі. Мікі! Кс-кс-кс. Мікі, ти де? А де наш кіт? Мікі? Його тут нема. А де він? Добре, я зараз знайду і ми дізнаємося. А от він де! Мікі! Ти замаскувався так, що я тебе не побачила. Кіт, кіт. Я зараз поставлю камеру, і Мікі буде вибирати. Папірчики. Мікі. Та Мікі. Вибирай. Тепер тут той впав. Ну, Мікі! Що ти наробив? Мікі, тепер точно вибери. Будь ласка. Будь ласочка. Що ти вибереш? Давай отак вибереш? Отак. Який папірчик? Давай, вибирай. Який? Який? Та вибери. Давай. Раз, енькі-бенькі, єлі варенькі, енькі-бенькі. Будь ласка, кіт. Давай. Я кидаю.
Ауч, Мікі! Все, давай, вибирай, яку ладоньку. Ай! Та Мікі, добре! Та відпусти! Никіта, а, не, а якийсь зубастик прям. І він вибрав дивитися телевізор. ТВ. Дивитися телевізор. Ну, добре, кіт. Добре, жадіна. Кусючка мала. Ауч, Мікі! Кусячка! Капець! Це якась кусачка. Добре, я дивитися телевізор, а потім продовжимо. Я подивилася в телевізор. Тепер мені захотілося якогось молочного коктейлю. І Мікі буде вибирати, який я буду пити коктейль. Банановий чи полуничний. Надіюсь, він вибере полуничний. Пішліть. Ось мої папірчики. Я на них написала банановий коктейль або полуничний коктейль. І Мікі, просинайся. Вибач, що я помішала твоїм сонячним ваннам, але вибирай папірчик. Мікі, ти мене чуєш? Зараз я поставлю телефон. Я Мікі. Добре. І Мікі. Так, тут полуничний. Добре. І Мікі буде вибирати полуничний чи банановий. Мікі, вибирай. Полуничний чи банановий? Вибирай, вибирай, вибирай. Ти. Ну-ка ще раз. Який? Який ти вибереш? Отой чи отой, отой? Давай я тримаю. Вибирай. Вибирай. Ну-ка, лягну, лягну. Вибирай, в якій руці? В якій руці? Яку руку? Яку руку ти вибереш? Яку ти руку вибереш? А, кіт. Кажи. Отаку, да? Отаку. Добре, добре, все, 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 все. І він вибрав. Мікі, ти заступаєш камеру. <laughs> Кіт. Дякую, Мікі. І він вибрав полуничний коктейль. Так, дайте я потягну. Йой. Ай! Добре. Я буду ще зараз пити полуничний коктейль. Ось мій обалденний полуничний коктейль. Ну, так смачно пахне полуничкою. Це дуже смачно. Дуже. Прям просто обалдеть.
Клас. Я попила. А ось тепер Мікі буде знову вибирати. Чи я піду купатись, чи буду бавитися ігри в планшеті. Ну що ж, зараз Мікі буде вибирати. Ось папірці. Я йду до Мікі. Мікі! Мікі, ходи сюди. Сюди. Кс-кс. Мікі, вибирай. Який ти папірчик вибереш? Та Мікі! Мікі, вибирай! Мікі, Мікі! Кіска! Кс-кс. Мікі, вибирай. Давай. Кс, Мікі, Мікі, Мікі. Іди сюди. Та оберни голівку до глядачів. Оберни голівку. Оберни голівку до глядачів. Мікі. О, влягнувся. Тепер. Не царапайся. Вибирай. Який? Отой? Отой? Ні? Що, який? Давай. Я кидаю. Ось. Мікі. Отой чи отой? Отой чи отой? Який ти вибереш? Мікі, зараз я камеру поставлю. МікіЯ і папірчики. Кидаємо папірчики. Бабенц! Давай! Бабенц! Давай! Бібінц! Йой, кіт. Мікі. Давай. Та добре, вибирай, яку руку. Ай, добре! Тільки не кусайся. Так.
Все добре?
Так.
Бо я чую.
І Мікі вибрав бавитися в планшеті. Добре. І зараз я йду бавитися в планшеті. Але я вам не буду показувати, як я бавлюся, а зроблю паузу. Я побавилася в планшеті і захотіла з'їсти попкорну або чіпсів. І зараз Мікі буде вибирати. Так, я написала попкорн і чіпси, зараз Мікі буде вибирати. Мікі, вибирай. Вибери. Вибери. Ото чи ото. Мікі, вибери ото чи ото.
Яке? Давай. Йой. Ой. Оп, оп. Добре. Так, Мікі, вибирай. Який папірчик? Отой чи отой? Та вибери вже. Вибери, яку руку? Яку руку? Мікі вибрав оту. І тут попкорн. Зараз моя мама приготує мені попкорн, і я буду їсти попкорн. Ось мій попкорн. Він дуже смачний. Я поїла попкорн. Ну, думаю, на сьогодні все. Усім па-па і до нових зустрічей! Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на канал.